Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж зроблю. Збирав сьогодні питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі до відео і на YouTube канал теж підписуйтесь. Пишіть файні, гарні, довгі коментарі і ставте лайки. Дякую. Сьогодні у нас багато всякого буде, в основному по останнім новинам, ну хоча і глобальні деякі питання будуть. Ну, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. <clears throat> Таке просять подивитись. Польща заявила, що розмістить у себе ядерну зброю. Ну, не в плані створить, а у НАТО там є договір, по якому може там штатівська зброя ядерна розміщуватись на території інших країн. Ну, от просять подивитись, так буде таке чи ні. Давайте. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки Польща розмістить на своїй території ядерну зброю по результату? Покажіть мені, скажу вам правду. Тейвас перевернутий. <clears throat> Лагус. Райдо. Іса. Угу. Дагас. Наутіс перевернутий. Фінал який? Інгус. М. Сама ядерка тут не випала, що цікаво. Ну тут друге попадав. Що у нас тут? Тейвас перевернутий, Лагус, Райдо, Іса, Дагас, Наутіс перевернутий, Інгус. Угу. Дуже їх Росія налякала, дуже сильно вони бояться. В той же час це позначка на саму зброю. Ну, багато її там не буде точно. <coughs> Перепрошую. А, думка в них ось той бік працює. Ось дорога впала, переміщення. Ну, все-таки, да, мають щось їм завести. Ну, це набагато пізніше буде. А, хтось буде тикати палки в колеса. Не знаю, може колеги по НАТО, може Росія дуже сильно не хоче, щоб у Польщі ядерна зброя з'явилась. Тим не менш, все одно зміна ситуації відбувається, ну, визначена подія, те, що судилося. Да, це обмеження, де це маніпуляції, Польщі не так просто це буде зробити, але по фіналу Інгус. По фіналу вони своє таки досягнуть. Так що да, має в Польщі з'явитися ядерна зброя. Не своя, но принаймні хоч якась. Ми б теж, як вступили в НАТО, то перша задача – це якраз розмістити ядерну зброю у себе на території. Хто б там що не казав, а це дуже хороша гарантія безпеки. <clears throat> Так що поляки, ну, молодці, ну що тут скажеш.
Так, дякую за відповідь. Таке просять подивитись. Трамп поїхав ось в Велику Британію на зустріч з королем. Аж дивно казати з королем, а не з королевою. Так вже звично було. А ось, ну то питають, чи змінить він свою позицію щодо Росії, таки чи почне давити Росію після зустрічі з королем. Ну, давайте подивимось. А нараз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то чи змінить свою позицію Трамп щодо Росії після ось зустрічі з королем Великої Британії? Покажіть. Скажу вам правду. Альгіс. Соло. Тейвас перевернутий. Ага. Гебо. Ну, про щось домовляться цікаве, правда. Кано, Беркано. Ага. Фінал який? Ну, гаразд, і куди тоді? Ага. Що у нас тут? Альгіс, Соло, Тейвас перевернутий, Гебо, Кано, Беркана, Дагаз, Урус перевернутий. Ну, в контексті змінить. Ось змі... руна зміни впала загалом. Руна, яка зміни показує. А, <clears throat> муляє йому все-таки покровительство. Ну, а, Трамп, попри всю свою нарцисичність, розуміє, що він все одно не ровня королю. Муляє йому це. Та хоча б він би і сам би корону з задоволенням вдягнув. А, дивіться, да, якась яскрава медійна заява має бути від Трампа. Ось зараз, що у нас, двадцять перша двадцять п'ять за Києвом. Поки що я ніяких особливих заяв від Трампа не бачив. Ну, хоча й новини я особливо не дивився в другу половину дня. Ну, то таке. Я думаю, ви напишете в коментарях. Тобто яскрава медійна заява. А тиснути на Росію йому доведеться. Мало того, король на нього буде тиснути. Ось про щось вони цікаве домовляться. Якраз домовляються щодо зброї, щодо війни. Ну, якої війни, зрозуміло, нашої. Ось домовляться, да, переговори загалом плідно пройдуть, продуктивно. Знов таки частково почуємо, про що вони там говорили. Почуємо, побачимо. Розвиток ситуації це запустить, тобто це от розмова з королем запустить певний розвиток ситуації, що призведе до змін, і Трампу таки все одно Росію доведеться давити, так чи інакше. Хоча йому сильно не хочеться, обидві руни перевернуті, чекати прям, що Трамп на наступний день там, чи там через день почне з усієї дурі давити Росію, ну ні. Почне пізніше. Ставлення загалом помінялося, правда. Король, схоже, йому зміг таки щось його голову достукати, донести. От. Но чуда тут чекати не треба, що Трамп прям за одну ніч, пере, як то кажуть, переспить з тими думками від короля і прям на наступний ранок прям прозріє прям друга людина. Ну не так. Но зміни будуть в кращий бік, правда. Ну що ж, англійська монархія і дипломатія дійсно найвищого рівня.
Таке ось цікаве питання задав, яке по-хорошому б окремо відео заслуговувало. Ну, до речі, пишіть, можливо, і варто цю тему буде більш детально розглянути. А президент ось проводив прес-конференцію і заявив, що у разі важкої ситуації на фронті будуть тяжкі рішення. Питають мене, так про що ж це? Ну, давайте подивимось, що мав на увазі Зеленський. А ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, Зеленський ось сказав, що в разі важкої ситуації на фронті будуть тяжкі рішення. Що мається на увазі? Що він мав на увазі? Поясніть мені. Скажу правду. Іса. Інгус. Угу. Феху. Та зрозумів. Ейвас. Манус. І що? Угу. Ну, насправді очікувано. Що в нас тут? Іса, Інгус, Феху, Ейвас, Маннас, Наутіс перевернутий, Урус перевернутий. Угу. А ось йде, ну що, заморозка війни. Це йде конкретно, ну, зупинка, заморозка, як хочете називайте, ну це не фінал, не остаточне завершення. Е, компроміс по територіям, ось явно. Ну, компроміс по територіям, так і треба читати. А в обмін на що? В обмін на, ну, відновлення, репарації, ну, воно по-другому виглядало. А задля того, щоб, ну, відстоювання своєї позиції, дійсно, і якщо ситуація справді стане дуже важка, ось у влади плани такі є, на такий, як то кажуть, на таку ситуацію. Ось він це і озвучив загалом, ось це сам Зеленський випав. Зверніть увагу, до речі, руною влади падає. На відміну від Путіна в лапках, який їздив в Аляску. А, далі, по Наутізу перевернутому. Це, з одного боку, дуже важка ситуація, з другого боку, дуже, ну, тиск зовнішніх обставин. Ну, маніпуляції, ну, воно тут так не йде, тут більше тиск зовнішніх обставин. І що таке, ну, дуже катастрофічні прям події на фронті, тільки тоді цей варіант можуть розглядати. Ну, це прям, якщо так, це прям катастрофа на фронті має початись, прям дійсно, по таким рунам. І, до речі, це ще що? Це обмеження Зе Се У. Це може бути обмеження на кількість армії як таку, це може бути обмеження на там якісь номенклатуру, скажімо, чи наведення бойових дій загалом. Угу. А розумієте, да? Загальну ситуацію.
Ну, пишіть, чи цікаво буде цю тему окремо більш глибоко розібрати, бо це так, загалом, що малося на увазі. Хоча деякі деталі цікаві теж показав. Ну, дуже сподіваюся, що оце от не відіграється від слова зовсім. І не дойде до такого. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись, чого це останнім часом до нас всі європейські лідери почали їздити, кого у нас тут уже тільки не було. Стубб з Фінляндії, он, голови євродипломатії і, і так далі, і тому подібне. Навіть Фіцо був, приїжджав. Ну, давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, а чого це раптом так лідери європейські почали до нас часто їздити за останній час? Що це там відбувається? Про що ми не знаємо, чого ми не розуміємо? Поясніть. Скажемо правду. Єра. Готов. Лагус. Альгіс. Угу. Перевернутий. Іса, і що це там за таємниці такі? Ммм. Вон воно що. Цікаво, цікаво. Я вже думав, Єра Урус випаде, завершення війни. М-м, тут цікаво, що показав. Ну, гаразд. Що у нас тут? Єра, Ота, Лагус, Альгіс, Перт перевернутий, Іса, Маннас прямий. А оце от вибори, оце от зміна влади. Ну, раз уж тут вибори показують і так далі, значить, напевно, щось має відбуватися з війною, правда? Тому що вибори під час війни по Конституції заборонені взагалі. Ну, військовий стан не суть, ви зрозуміли. Значить, щось має відбуватися. Оце чітко, ясно, зміна влади. Ну так от. Загалом зміна ситуації має відбутися як такої, якщо Єру саму по собі читати, ну і європейські дипломати про це знають. Вони хочуть в цьому процесі прийняти участь. Вектор заданий, йдемо по заданому курсу. Ну як ідемо? Ведуть нас, можна і так сказати. А ось це гарантії безпеки, по-перше, це покровительство. Нам показують підтримку і оце все, але в той же час у Європи там свої інтереси є. Які? Да матеріальні, зрозуміло, що ось вони і впали. Далі, Перт Іса, прям таємниця-таємниця, за сімома печатями, за сімома замками. Що таке? По Манназу. Угу.
Європа знов-таки хоче показати свій авторитет. Європа хоче, ну, прийняти участь в е, заключенні миру з Росією. Ну, підписання документів, як хочете, називайте. Як це там обізвуть, е, не факт, ви не, не суть, ви мене зрозуміли одним словом. Ну, загалом це можна читати як дійсно. Ось, вибори основне тут іде. Ну, а раз так, значить діло потроху йде до завершення війни. Заяву Веніславського я теж на остачу прибережу, як то кажуть, про саме про завершення війни. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Давайте таке подивимось. Європа відклала прийняття дев'ятнадцятого пакету санкцій. Там Трамп ще вимоги свої вставив, там знов таки Фіцо, Орбан, там не, не це, як завжди, коники лаштують. Одним словом, давайте загалом подивимося, яка буде доля цього пакету санкцій. Що з ним буде взагалі? А ну покажіть мені, будь ласка, ну от дев'ятнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу. Що з ним буде взагалі? Яка його доля? Покажіть. Скажу вам правду. Урус перевернутий. Угу. Маннас перевернутий. Соло перевернутий. Далі ж. Ісаліс. Так, заминка якась пішла. Чого? І що по результату? Ага. Так. Отож, що ми маємо? Урус перевернутий, Маннас перевернутий, Соло, Перт перевернутий, Іса, Альгіс перевернутий, Гебо, Феху перевернуто. Ну, сильно багато всього перевернуто. А, дивіться, у них брак ресурсу йде, у них брак єдності, не можуть вони домовитись. Це не тільки Орбан, Фіцо, це, схоже, і ще якісь європейські країни, щось їм там не все в тому пакеті подобається. Ні, це не значить сторону послаблення, можливо, і посилення, но е, не всі це підтримують, немає єдності. А медійна заява якась буде, чи має бути медійна заява, почуємо, побачимо ми цю пакет. Загалом його мають прийняти, якщо так уже дивитись. Далі, що таке? Ну, це йдуть суттєві жорсткі санкції прям. В даному випадку це не про таємницю ні разу. Дуже і дуже жорсткі санкції, дуже суттєві обмеження. Але тут обмеження такі, що тут Європу зачеплять. Ну, і хай не всю, но частково. Тобто, розумієте, а... вони не хочуть робити собі узбиток.
Ну, але зроблять по результату, просто коли дійдуть консенсусу. Мало того, це Трамп тут тисне ще. Да. Тут явно і питання Трампа стоять так само. Ну, ось по результату таки мають домовитись, дійти до консенсусу загалом. Но е, якось воно, якось його перероблять, якось його як, ну, поріжуть. Що з одного боку щось додасться новеньке, з другого боку щось поріжуть. Ось. Ну, по результату приймуть. Пізніше. Зразу скажу, що пізніше, ось, Іса, вона всі події розтягує. Так що, ну, до кінця цього місяця навряд, це пізніше буде. Ну, але приймуть, приймуть. Дійсно, пакет такий має бути, ну, суттєвий, скажем. <clears throat> Що називається вже дев'ятнадцятий пакет санкцій. А не можна було це все зразу нацепити на Росію, так уже б досі б і економіка би склалась. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте наостанок таке подивимось. На солоденьке, на десерт заява депутата Веніславського, що він заявив, що війна йде до завершення. Ну, давайте подивимось. Депутат, він там член якоїсь ради, то має, ну не тільки Верховної, мається на увазі, що там ще якась, забув всі його регалії, що називається. А от, а, ну так от, явно він знає більше, ніж ми, прості смертні. Ну давайте подивимося, що ж такого знає депутат Веніславський, до чого такі заяви. А ну покажіть мені, будь ласка, ця от заява депутата Веніславського, що війна йде до завершення. Що, на основі чого він це заявив? Що він такого знає, що не знаємо ми? Покажіть, скажіть вам правду. Урус, ну ось сама війна, бойові дії. Торсас перевернутий. Угу. Ансус. Райдо. А. Інгус, так. Пуста руна далі. Дві. Що це у нас тут таке? Єра уні перевернута. Ммм, дуже й дуже цікавий розклад. Зараз хвилинку.
Буде цікаво. Недаремно вирішив це питання подивитись, справді цікаво. Що в нас тут? Урус перевер... Прямий, тобто Турісас перевернутий, Ансус, Райдо, Інгус, Пуста руна, Єра, Вуньо перевернута. М. Ось сама війна, бойові дії. Дійсно, правда, бойові дії йдуть на спад. Ну, підуть на спад, скажімо так, Веніславський дещо знає, дійсно, більше, ніж ми. А що таке? Ну, в контексті, чи правдива заява? Правдива, Ансус завжди правду покаже. Як би це не звучало. Мало того, Ансус показує перемовини. М-м. Перемовини йдуть, йдуть вони, правда, таємно, не все на виду. Ми далеко не все бачимо. Веніславський бачить, знає набагато більше, ніж ми. Прості смертні, так би мовити. Перемовини йдуть. Все-таки до консенсусу вони наближаються. Якби впало ось тако, Ансус, Інгус поряд, то загалом це плідні перемовини. І це би можна вже було б, ну, підписання документів і оце от все. Ну тут райдо посередині. Значить, цей процес ще якийсь час займе, але воно все до того йде. Правда. Інгус благоприємне завершення покаже. Далі, пуста руна. Да, багато чого в таємниці, ми багато чого не бачимо. Дуже цікаві процеси відбуваються за кулісами. Офіційні перемовини – це одне. Найцікавіше за кулісами, як і завжди. І що таке? Єра Вуньо перевернута. Правда, йдемо до... Ну, Єра що, завершення покаже. От якби поряд упало ось тако, Урус Єра, то це от і є завершення війни. Той маркер, який чітко і це й покаже. Впало по-другому. Тобто, але все одно вектор туди, курс туди, на кінець. А, но правда, Єра тривала руна, а тут ще пуста руна, тут ще щось цікаве має відбутись, якась суперважлива подія, яка на це все діло повпливає. Угу. А, і по вуньо перевернутій. Фінал то кінець наближається, но, но, но який він буде? По вуньо перевернутій, ну, не сказати, щоб дуже радісний. Кордони дев'яносто першого року? Боюсь, що ні. Ну, я це давно вже кажу, за що в мене гнилі помідори летять, ну, самі бачите, да? Так що да, правда, Веніславський знає більше, ніж ми. Тут діло цікаво, набирає обертів. Ну, загалом, якщо читати оце от конкретно як перемовини, то що е, якась поїздка має бути, да, це буде поїздка кудись на якраз перемовини. Не факт, що з Росією, не факт. Це може бути якийсь м, саміт, щось таке важливе. А, і ось конкретно ця подія, вона наближається, по-перше. А по-друге, коли оцей от самий саміт, ну ці от перемовини пройдуть, а, то це прям наблизить завершення війни, правда.
Багато чого за кулісами відбувається, ми не все бачимо. От що. А там найцікавіше. Так що, ну, недаремно така заява. Да загалом ми он, чого їздять європейські дипломати до нас без кінця останнім часом, так? Зеленський он поїде знов з Трампом зустрічатись. Так що процеси крутяться цікаві, просто ми не все бачимо. Правда. Ну, отакі от розклади вийшли. Отакі от розклади сьогодні вийшли. Кому цікаво про завершення війни, яке воно буде, у мене розклад ще давно був. Я дивився, як це буде, останній день війни. Та й загалом завершення війни, емоції українців і емоції росіян. Загалом воно до того і йде. Так як я бачив ще давно, воно до того і йде. Добре, отаке сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!